Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відеоогляд моделі Land Rover першої серії Huey від виробника Century Dragon. Ось такий от у нас доволі цікавий бокс. Як знаю, на YouTube у нас нема, на жаль, відеоогляду цієї моделі, тому я вирішив виправити цю ситуацію. Зустрічає нас така чорна коробочка з стікером Land Rover Series 1 Huey Limited Edition 03 з 70 екземплярів. Да, доволі малотиражна ліміточка. Давайте відкриємо коробку. І так, ось така от у нас тут упаковочка. І тут нас також всередині чекає ось така от картонка з надписом назвою виробника, назвою моделі і підтвердження нашого ліміту. Можна сказати, що це у нас сертифікат аутентичності моделі. Ось такий от з підписом, я так розумію, виробника. Ну, не будемо вдаватись в подробиці. Давайте приступати до моделі. А всередині нас чекає ось такий от пластиковий бокс. Також є пластиковий захист, який тримає у нас зйомний дах моделі. Давайте відкриємо. І так, а всередині нас чекає ось така от чудова модель. Ну а поки ми детальніше його не почали оглядати, давайте вкратце розкажу про сам прототип. Модельники, не забувайте протискати кнопку лайку і підписки, якщо вам сподобалось це відео. Дякую за підтримку. Land Rover Series 1, також відомий як hue 166, був представлений у 1948 році. Він був створений в умовах повоєнної Британії, коли країна потребувала надійного та простого у виробництві автомобіля, який міг використовуватись як у сільському господарстві, так і в армії. Ідея створення цього автомобіля належить Морісу Вілксу, головному дизайнеру компанії Rover, який працював над проектом разом зі своїм братом Спенсером Вілксом, управляючим директором компанії. Land Rover Series 1 був розроблений на базі американського джипа Willys, який широко використовувався під час Другої світової війни. Автомобіль був спроєктований так, щоб витримувати важкі умови експлуатації, бути максимально функціональним та універсальним. Його можна було використовувати як трактор, пікап чи навіть легковий автомобіль. Загалом Series 1 став початком легендарної лінійки автомобілів Land Rover, які здобули визнання по всьому світу як найнадійніші та найвитриваліші автомобілі для екстремальних умов. Варто трохи сказати про технічні характеристики. Автомобіль був оснащений чотирьохциліндровим двигуном об'ємом 1,6 літра, що розвивав потужність близько 50 кінських сил.
Це дозволяло йому досягати максимальної швидкості близько 80 км на годину. Також автомобіль мав постійний повний привід, що забезпечувало відмінну прохідність на будь-якій місцевості. Назва Hue 166 походить від реєстраційного номеру першого серійного автомобіля Land Rover, який отримав цей номер і став культовим для всього модельного ряду. Через дефіцит сталі в повоєнній Британії Land Rover Series 1 був виготовлений із алюмінієвих панелей. Це не тільки дозволило уникнути проблем з постачанням сталі, але й зробило автомобіль легшим та стійким до корозії. Land Rover Series 1 – універсальний солдат і був надзвичайно популярним серед військових, особливо британських, і використовувався в багатьох конфліктах та миротворчих місіях по всьому світу. Військові цінували Land Rover Series 1 за його здатність працювати там, де інші машини відмовлялися служити. Перша серія у кіно The Crown 2016 року. У кількох епізодах цього популярного серіалу про британську королівську сім'ю можна побачити Land Rover першої серії.
І так, ну, повертаємось до нашої моделі. Оглядати тут є що, є за що зачепитись оку. Дуже добре зроблена модель, що в плані деталізації, що в плані зборки. У нас доволі багато фототравлення на моделі. Перше, що ми тут можемо побачити, це ось така от передня частина. Є у нас усілякі замки капоту, крюки, також передня решітка автомобіля. Все це зроблено з дрібного фототравлення. Решіточка у нас скрізна, за якою ховаються наші фари, а також радіатор двигуна. Ось таке от доволі дрібне дзеркало на передньому правому крилі, лише з одного боку. Ось такі от доволі прості колеса. Ну, відповідно, автомобіль у нас дуже старий, і тому колеса такі неказісті. Ну і тим паче це у нас всюдихід, можна сказати. Ось такі от у нас також є фототравлення рамок дверей, замки дверей, ну точніше петлі. Ось такі от маленькі. Також все зроблено з фототравлення, плюс ось такий от металевий куточок, задня частина. Також у нас доволі багато фототравлення. Бампер пофарбований в сріблястий колір. Є номерний знак Huey і доволі маленькі задні ліхтарі. І так, в принципі, по кузову можна також подивитись на лобове скло. Також воно зроблено з доволі тонкого пластику і рамочка з фототравлення. І дуже-дуже дрібний дворник.
І давайте подивимось салон. Салон у нас доволі простий. Ну, в цілому, як і на реальному прототипі, тут майже нічого нема. Кермо, ручка перемикання передач, ручничок, педалі для керування. У нас механічна коробка, тому три педалі. Також є запасне колесо в багажному відсіку. Ну, це у нас, по суті, я так розумію, пасажирсько-багажний відсік, тому що є щось по типу сидіння. Ось така от доволі цікава деталізація по кузову. До речі, з цікавих дрібниць у нас одне вікно на дворі трошечки привідкрито. Ось так. Це з заводу така от фішечка. Ну і подивимось дніще. Тут теж є що оглянути, подивитись. Дуже воно дрібно зроблено. Всі елементи, підвіски, двигун. Все в нас можна доволі детально оглянути. І все дуже якісно зроблено. Напевно, одне з кращих дніщ серед 43-го масштабу, яке я, в принципі, колись бачив. Окремо виділено хромом вихлопна труба, двигун, коробка передач, напевно, роздатка також. Ось така от передня частина, не знаю, може це подрамник чи щось таке, частина бамперу, теж хромом. Ресори в нас всі зроблені чорною фарбою. По суті своїй, по деталізації, це дійсно один з кращих екземплярів, що я колись зустрічав, що по кількості дрібних деталей, що по фототравленню. Є ось така от табличечка, яка підтверджує наш ліміт. Третя штука з 70 екземплярів. Ось така от металева плашка. До речі, не часто зустрічається також серед виробників повністю прозора підставка. Можливо, це зроблено чисто заради того, щоб дивитись на дніще моделі, не відкручуючи її. І давайте оглянемо ще наш дах. Дах у нас теж зроблений доволі цікаво. Він має особливу текстуру, нерівномірну, дуже схожу на тканину і на дотик такий доволі шероховатий пластик. І також у нас навіть на даху є елементи фототравлення. Ось такі от металеві, можливо, посилювачі. Ну і давайте поставимо його. Я не буду його чіпляти за пази, тому що це доволі складно. Але приблизно ось так у нас виглядає модель з навісним дахом. Ну, зйомним тканиновим. Дуже аутентично виглядає ця модель з дахом. Повноцінно, скажімо так. Ось такий от вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво дивитись на даний екземпляр. А я з вами прощаюсь, друзі, до наступних відеороликів. Бувайте!